Кольори кущі горобини і глоду. Подібне на долоні листя кленів на радість дітлахів встеляли землю на узліссі. Небо неначе підібрало сукню з вицвілих хмаринок, стало ще вищим і якимось загадковим. В цю пору хлопці і дівчата зустрічались вечорами в центрі поселення на головному плацу. Працюючи з жінками в полі, Жельда розпитувала їх про чари осені. Вона на дотик знала, яке жито весною, влітку і яке дозріле, коли його збирали восени. А ще Сокал щовечора після вечері розповідав коханій про природу, змальовував словами краєвиди, які беруть в обійми річку Смотру. Та попри те, осінь для всіх у племені несла турбот чимало. Жінки збирали збіжжя на полях і зносили до селища в комори, а ще носили глину із копалень, аби чоловіки хати ремонтували, утеплюючи їх до холодів. Чоловіки також заготовляли дрова, ловили рибу, полювали звіра, щоб було, щоб було харчуватись чим зимою. Тож осінь в селищі всіх до роботи закликала. Коли ж усе буде готове до зимівлі, відбудеться для матері подяка. В цей день усі зберуться на пляцу, і вождь, батько Сокала, всім роздаватиме, роздаватиме посуд і харчі. Тоді біля великого жертовного багаття будуть об'явлені нові подружні пари, і кожен зможе висказати слово, тобто хвалитись або скаржитись на щось. Але все це буде після того, як урожай з полів панни зберуть. Якось після вечері Жельда поцікавилась у Сокала, що, що мав на увазі старий круал, коли запитував про червону стрілу. Я також не знаю всього, кохана. Я знаю лише, що цю стрілу передав батькові мудрий круал і заповів тримати її на священному місці до того часу, коли я посію сім'я своє в лоно коханої дружини і настане день моєї місії. Дитинка наша вже турбує тебе із середини, так що день, коли я візьму в руки цю, свої цю заповітну червону стрілу, недалеко. Та ось тривожно мені на серці, хоча я і стріляю з лука майстерно, та не знаю, яка буде ціль для цієї святої стріли. Відчувши занепокоєння в голосі коханого, Джельда лягла на глиняне встелене витканим нею ж рядном ліжко і ніжно покликала. Сокале, а йди до мене, полоскочи прядками своїх довгих кіс мій животик, бо ж якщо матір наша подарує нам дівчинку, то її треба привчати до лагідності і ніжності, чи я не права. Четвертий розділ. Одного дня Сокал поїхав вниз за течією Смотри, аби в тамтешніх лісах полювати якнайбільше білок і лисиць, шкурок яких Жельда пошиє одяг для їхньої майбутньої дитини. А ще син вождя збирався назбирати на річкових схилах кремінь, з якого чоловіки племені робили не лише вістря для стріл і списів, але й сокири, ножі і інші знаряддя. В цей час на змиленому коні примчав у селище пастух і повідомив, що зі сходу по старій дорозі іде якесь велике військо. Усі чоловіки племені паннів зі зброєю виїхали назустріч чужинцям. Попереду на гнідому коні загін очолював батько Сокала. Коли ж вони під'їхали до повноводної річки і зупинилися на зміїних валах, то побачили чужинських воїнів, які після переправи через Тірас стали табором для відпочинку. Вождь панів наказав спішитись і залягти в траву, проте було вже пізно. Сторожа чужинців їх помітила, пролунали удари в здоровенні литаври, і панів з двох боків оточили озброєні вершники. І хоча пани були вмілими мисливцями, та народ їх був мирним і воєнного досвіду не мав, тому на швидких низькорослих конях, озброєні короткими мечами і списами, чужинці в нерівному бою, нерівному бою знищили весь загін панів. Надихнутий перемогою, кремезний вождь сіфів, щит якого блищав немов сонце, наказав усім воїнам вирушити старим шляхом на захід. Через деякий час військо чужинців в'їхало в селище панів. На всьому своєму шляху ці напівдикі воїни діяли однаково. Страчували чоловіків, забирали коней і інших тварин, гвалтували жінок і спалювали поселення. Ставши у селищі панів табором, загарбники зібрали на круглому пляцу усіх жінок і дітей, змусили старих чоловіків привезти усіх коней і інших тварин, які були у панів, і влаштували великий бенкет з нагоди своєї перемоги. Відчуваючи у серці тривогу за Сокала, Джельда відразу, як тільки чоловіки панів виїхали назустріч чужинцям, взяла червону стрілу, що зберігалася в їхній Сокалом хатині на священному місці, і стежиною, якою мав повертатися з полювання коханий, поспішила до лісу. Вже вечеріло, коли син вождя панів під'їхав до крайніх хатин села. Збір урожаю ще не, зве... ще не завершився, і тому Сокал здивувався, здивував, Сокала здивував відблиск від великого багаття, яке пани зазвичай палили на пляцу, дякуючи богині матері за щедрі врожаї збіжжя. Але зараз нагоди для святкування ще не було, і велике багаття віщувало небезпеку, тому Сокал відступив в прихисток лісу. Причаївшись на узліссі, він на всяк випадок криком сови подав свій мисливський клич, який почула Джельда і знайшла коханого. Від переживання швидкої ходи у неї вже ось-ось мали початися перейми. Взявши у дружини священну червону стрілу, Сокал наказав їй спускатися стежиною в долину Смотри до печери Кроала, а сам прокрався з луком поближче до багаття, де в цей час загарбники здійснювали обряд принесення в жертву полонених, полонених своїм богам, як вдячність за перемогу. Огрядної статури жрець звертав своє обличчя на схід, піднімав руки вгору, вклонявся перед військовим вождем і власноруч мечем із жовтого металу перерізав горло черговій жертві. Два інших воїна, зачекавши, поки із жертви у великий металевий жертовний жбан стече уся кров, кидали тіло у вогонь. Цій участі прибульці піддали усіх людей старшого віку, окрім молодих жінок, яких воїни-кочівники відібрали для своїх утіх. Сокал бачив, як останньому з його земляків чужинський шаман перерізав горло і не втерпів. Зарядив лук червоною стрілою і гордо вийшов з темряви у освітлене вогнищем коло. Він добре бачив горду постать вождя війська сіфів, який, обіпершись на короткий спис, непорушно стояв у центрі. Його голову прикрашав шолом із жовтого металу, а на грудях був священний амулет у вигляді щелепи великого хижого звіра.
І перш ніж до нього підбігли воїни, Сокал вистрілив червоною стрілою. Вождь здригнувся і повільно звалився на бік. Це був останній влучний постріл Сокала. Вождь помер. Сотні списів пробили тіло сміливого юнака із народності, із народності панів, але загибелі його, окрім ворогів, ніхто так і не побачив. П'ятий розділ. Виконуючи прохання Сокала, Джельда не відразу, але все ж вийшла на стежину, яка, виляючи, вела через ліс до стрімкого спуску у річну долину. Вологий вітрець і віддалений плюскіт смотри викликав у грудях дівчини болюче, схоже на розпач почуття. Адже ще недавно, тримаючись за руку коханого, вона спускалася тут, ідучи до мудрого Креала. Що сталося з нашим родом? Невже чужинці вб'ють усіх панів? І як там мій дорогий Сокал? Ці тривожні думки не давали можливості їй зосередитись на крутій стежині, і, спіткнувшись об якийсь корінець, Джельда втратила рівновагу і покотилася схилом каньйону. Падаючи зі скельного виступу, вона голосно закричала, і зойк той почув у своїй печері Кроал. Він миттю піднявся до місця падіння Джельди і, схилившись над нею, побачив, що молодої вагітної жінки почалися перейми, які спровокувало падіння зі скелі. Старий мудрець знав, що народжена дитина буде даром богині матері і що вона буде дівчинкою. Він прийняв пологи, і коли перерізав пуповину, Джельда прийшла до свідомості і запитала, хто? Дочка, радісно повідомив Креол, і молода мама розплакалася, а далі раптом прошепотіла. Дайте мені мою доцю, мою панну. Я, здається, вже можу бачити світ. Креол підніс немовля до обличчя Джельди, і та, тремтячою рукою, обтерши сльози радості, роздивлялася своє дитинча. Так, чи то від падіння чи зі скелі, чи від пологів, але сталося диво, і Джельда, яка від народження була незрячою, раптом прозріла. Хай носить вона ім'я нашого народу і зветься панна, прошепотіла молода породілля, і голос її потонув у мирному плюскоті смотри. Джельда померла. Виконавши древній, вже забутий народом панів обряд, Креал спалив тіло Джельди на священному камені, зібрав свій нехитрий крам, головним якому були наповнені козячим молоком шкіряні бурдюхи, і поніс народжене немовля ген на другий бік ріки Смотри, туди, де в оточенні лісу було поселення іншого племені. Таким чином, мудрий Креал врятував від повного знищення рід панів, адже донька Сокала і Джельди виросла блакитноокою красунею з чорнявим волоссям і продовжила родовід мирних людей свого народу. А на тому місці, де, впавши з гори, Джельда народила дівчинку, забило зі скелі цілюще джерело. Це ще не все, але я щось дуже хвилююся. Я не знаю, це мені близько. Шостий розділ.
Після того, як священною червоною стрілою сокал застрелив вождя сіфів, воїни прибульців загнали жінок і дітей в найбільший будинок і усіх збалили, спалили живцем. Дев'ять днів і ночей шаман чужинців гамселив великий бубен, оплакуючи загибель вождя. Тим часом воїни за вказівкою віщуна вирили могилу на найвищому пагорбі на схід від старого шляху, яким сіфи і прийшли на землю панів. Погребальну яму трикутної форми поклали загорнути в спеціальні ритуальні поховальні шкури тіло вождя, зброю, прикраси і металевий посуд. В тому куті могили, який вказував на захід, в напрямку маршруту, яким рухалося військо сіфів, поклали тушу останнього коня воєначальника. Похмурий жрець здійснив обряд молитви до чужинецьких богів, а воїни насипали над могилою великий курган, навколо якого витрусили попіл від спаленого поселення панів. На завершення поховального ритуалу жрець прокричав віщунське прокляття землі, на якій загинув їх великий воїн. Хай провалюється і осідає земля на цьому місці, хай лише дикими кущами вкриваються місцеві землі і хай сувається ґрунт тутешній з крутих берегів до тутешньої річки. Таким було прокляття шамана сіфів. Після поховання вождя чужинське військо покинуло табір свого перебування і довжелезною колоною швидко помчало на захід в новий, захований горами Карпат світ. Після мови або тіло легенди. На початку, це, що я вам говорив, на початку вісімдесятих навколишні колгоспні поля орали гусеничними тракторами, і глибина оранки сягала сімдесяти сантиметрів. Неподалік села Панівці на описаному в легенді місці поселення панів виявилось чимало притаманних трипільській культурі артефактів. Від крем'яних рубил і наконечників для стріл до уламків давньої кераміки. Також поблизу струмка, що водограєм падає у урочище Злаз, були копальні глини. А на крутих схилах Смотрицького каньйону є чимало виходів породи кремнію. Все це вказує на те, що в пізньому неоліті тут могло знаходитися поселення наших пращурів трипільців. На північ від цього місця знаходиться давня дорога, яку місцеві жителі ще донедавна називали шлях. На південно-східному сході цього шляху, біля ріки Дністер, поблизу села Устя, є залишки зміїних чи троянових валів. А на північ від села Панівці за автодорогою Кам'янець-Подільське Устя на місці колишніх полів фільтрації цукрового заводу в шістдесятих роках археологи розкопали скіфський курган. Монографію завідувача історико-філософського факультету Кам'янець-Подільського інституту Винокура описуються знахідки з могили скіфського воєводи, серед яких був зроблений із щелепи леопарда амулет. Також неподалік кургану, поблизу вказаного шляху, є місце, яке ще в минулому столітті місцеві називали табор. В самому урочищі Злаз є цілюще джерело, водою з якого жителі села Панівців здавна лікували хвороби очей. Також в цьому урочищі є грот, який цілком міг використовуватися як скит. І на сам кінець, дивина та й годі, в геральдиці села Панівців головним елементом герба є білий сокіл. А основне те, що в долині річки Смотрич живе і продовжує споконвічні землеробські традиції славне село Панівці. Старі люди в селі оповідали дивну притчу, яку в свою чергу вони чули ще від своїх бабусь. Нібито ж раз в сто років на скелястому виступі В долині річки Смотрич е, е, виступів у урочищі Злаз можна побачити великого білого сокола, який зажурено сидить над тим місцем, де загинула Джельда, але народилася панна, і де і нині зі скелі струменіє цілюще джерело.
Браво.
Це, це легенда про, ну, це не народ панівці, але панни мені симпатична назва. І тому від панни, можливо, пішло породження моїх земляків і так далі. Ну, я